Ну, налаштування, що у нас є?
А тут ніяк нічого не надо було.
Да, у нас є блокування екрану, час блокування екрану, е, яскравість, є поріг R C C I.
Ні, все.
Поріг R C C I – це те значення, е, нижче якого пакети будуть відсіюватися. Тобто, якщо, умовно кажучи, ми прийняли пакет LoRa з R C C I менше, ніж сто двадцять зараз, то ми його не будемо брати в розрахунок. Далі, час на частоту.
Е, воно щось це
Для кожної частоти, е, несущої, яку він сканує, є е, п'ять чи шість варіантів модуляції LoRa. Е, Крок часовий зміни цієї модуляції – це оце число чотириста мілісекунд, це оптимальне значення, можна зменшити, можна збільшити.
Воно не відгрузило це, походу не відгрузило цей блюшек.
Грубо кажучи, це значення часу, яке він буде сканувати кожний із параметрів LoRa модуляції.
Я не бачу детектор три H і просто, просто да, один видно, перший раз.
І поріг пакетів – це значить, що якщо для того, щоб підтвердити наявність чогось на, на цій несучій частоті, в нас має бути прийнято число цих пакетів три, це от, стандартне значення.
Це, а потім можна буде
Звук пакету LoRa – це значить, що якщо ми приймаємо якийсь пакет, бувають фантомні пакети, це значить, що ми просто тихенько робимо бик, і воно собі там вас якось повідомляє про це, але вони не беруться в розрахунок.
Ой, ну
Точніше, беруться. Тобто вони відкладаються, але у них теж є свої значення, свої, свої пороги, і плюс-мінус ось такі налаштування можна виконати під різні умови, в яких він використовується. Все.
Тепер, коли вже подивимося і там, і там поміняли, можливо, ПК
Ну, а так ще на це повністю ми бачимо.
Тут знизу ми бачимо несущі частоти, які він сканує, і рівень сигналу на цій частоті.
Короче, если... э, А, ну мы пятый будем тогда шить, тут пятый вполне комфортно.
чотириста тридцять три, сімсот п'ятдесят, вісімсот шістдесят вісім, дев'ятсот п'ятнадцять, дев'ятсот двадцять один.
Единственное, что посмотреть потом вот этих э, настройки по сервоприводу нам
Угу.
Ну, лучше,
Ось і все. З
будет, да?
лучше на вісім паять.
цього, з цього боку ми бачимо останні виявлені сигнали. Умовно кажучи, зараз, якщо я вімкну пульт на чотириста тридцять три, ми побачимо підвищення рівня сигналу на цій частоті, сповіщення, і воно запишеться в нашу базу останніх виявлених дронів.
Короче, там є протокол на G-Shock шістсот, п'ятий можна було. А, не, не, не G-Shock, а серйозно, там B L S, но S п'ять не буде робити.
Не, мне не будет ходить. Вот. А, не, ну я не пришел.
Нам треба B L T ставити.
Очікуємо.
Не обов'язково.
Не обязательно. Б- Этот, э, это
Мене Blue
Бачимо, що він проходить по кожному із, із несучих частот.
просто Blue Jay, улучшенная B L T. Это то же самое, только дополнительная функция.
Ось ми бачимо, що було виявлено сигнал.
Виявлено.
Все, готово, да?
Угу.
І потім ми зможемо його побачити у виявленому останніх виявлених.
Type-C, Type-C, скорее всего, не будет тогда.
Угу.
чотириста тридцять три, частота чотириста тридцять три і час, коли воно було виявлено.
Телефону ПКшку включав поставив.